Доброго дня! Ми знову в селищі продовжуємо зйомки. От ми вам покажемо Романовича. Це людина, шановна в селищі, ветеран вісімдесят три роки, який багато років дивився за місцевим кладовищем, за могилками. Сьогодні він нам уже показав старе кладовище, Мальтійські хрести. Ми йшли по стежці і знову натрапили на Мальтійські хрести. І будемо вам їх знову показувати. Хто знає, коли я буду в цих краях, зараз війна, чи буду взагалі. Ми покажемо, відзнімемо вам ще мальтійські хрести на старому кладовищі в селищі, в селі селище. От, будь ласка, Мальтійський хрест. Йдемо далі. Надписи по-старослов'янськи. Йдемо в гущину. І бачимо аж два старих хрести. Це вісімнадцятий, кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого. Ось один хрест. Ось інший хрест. Тут хрести. Побачимо його звідси. Так, знову мальтійці. Бачимо ще один хрест. Тут старе кладовище, ду. Воно на великій території, територія заросла. Ми на цьому хресті, будь ласка.
Два хреста поряд. Ще підемо, начебто поряд є ще один хрест. І закінчимо екскурсію по... Ще я зараз подивлюсь, Романович підказує, що є ще хрести. Ось надгробки старі. О, багато хрестів, каже. Ще один хрест. Ще хрест. Ми пройшли біля хреста і не побачили його. Подивіться, скільки багато старих хрестів. Написи на старослов'янській. А тут залишився пам'ятник старий надмогильний. Ми бачимо закинутий пам'ятник. Ще один старий Романович зараз йде до нас, він нам щось підскаже. Ще один старий закинутий пам'ятник. Умови для зйомок у нас не дуже, тому я вибачаюсь перед глядачами, але бачите, ми працюємо в таких умовах. Опа. Головне вберегти камеру. Знову, бачите, з іншої сторони старослов'янські хрести.
Ну, от якось так, гущавина. Фу, що, Романович, ще є у нас щось тут?
Я хотів показати свої гроби.
Давайте подивимо, покажемо ваші гроби.
Я і мої хрести, бабка.
Давайте, Романович.
У них була сім'я семеро дітей і всі вимерли.
Всі вимерли, так. Ну, йдемо.
Приміщення похорон. Але зараз вже
Йдемо за Романовичем, і він покаже могилки своєї сім'ї, дідуся, бабусі. Далеко, Романович?
якби що тут на цьому горі.
Он ми бачимо, ми бачимо, ми бачимо, ми бачимо. Оце хрест, так, Романович?
Ну, самі, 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 самі хрести при, при Тут не проліз.
То що, Романович, пролізем чи ні? Ну я бачу камінь хрести, чи ми...
Само, само, тут
Ну ми тут не пролізем, Романович. Тут навряд чи пролізем зараз тут з камеру. Будемо старатися.
якраз, якраз на них хвилинку.
Давайте, Романович.
Оці чотири хреста, да, Романович?
Дід Олексій, бабка Тодоска, да. І я другий, я їх не знаю, бо
Де ваші родичі поховані, Романович? Рідня. Отут.
Всі, всі тут, а зараз вже мої батьки там на нові.
Хто тут похований, Романович?
Дід Олексій, бабка і дочка.
Угу. Це дід Олексій, бабка і дочка, так?
Да.
Ясненько. Тут ще один хрестик невеликий.
Ну, йдемо.
Ми його вам відзнімемо. Маленький такий хрестичок. Ну і на цьому все, Романович. Вертаємося до того місця, де речі лишилися, да?
Наверх.
Давайте.
Та йдемо на сесію.
Да, ми на цьому закінчимо сюжет. Третій сюжет знятий в селищі на Сокирянщині. Сьогодні ми зберегли частинку північно-бесарабської історії та пам'ять людей. Пробираємося з Романичем до стежки. До нових зустрічей. Село Селище на Сокирянщині.